ситуация вокруг Украины? Хоть куда-то мы движемся более-менее. Есть какие-то сдвиги? У нас тоже есть определенные планы. Все уже все поняли. На четвертый год СВО и на одиннадцатый год обстрелов Донецка. Поэтому он настолько прогнозируем, предсказуем. Поэтому все абсолютно понятно. Добрий день студія. Я розумію, що такого підвоха ви від мене не очікували, тому що я би мала попередити вас, щоб ви прибрали дітей від екранів телевізора і, зокрема, людей знаєте з неврівноваженою психікою, тому що бачити на екрані Машу Захарову не кожному дано. Але тим не менше, Путін нагородив Машу Захарову орденом за заслуги перед пірідєчеством четвертої степені. Тільки приходжу в кабінет і Тут така новість Це, звісно, невероятно. Я благодарна за таку височайшу оценку. Питання у вас виникає логічне, як і у мене, я впевнена, за що за які такі заслуги Путін раптом вирішив нагородити Машу Захарову. Е, тому я б на цю тему трошки пропоную нам з вами порозмірковувати. Ну, по-перше, е, дивіться, я е, вважаю, що імітація на четвірочку. Ну от имитация Маши Захаровой дипломатии в России. Трансляцию БГТРК отключили? Не было. Не было? Я идет. Меня видят по всему миру. Украинский кризис запустил некую химическую реакцию, которая ускорила все процессы построения многополярного мира, сорвала все маски и сейчас заставляет каждого сделать выбор. Вот за эту имитацию, за, имиту... за то, что она найкраще имитует дипломатию, она цей орден Власне, її отримала за видатний вклад в російську дипломатію. А ще, якщо точніше, то за те, що змогла зробити брехню новим видом сценічного мистецтва на території Росії. Ну не знаю, за те, що язик без кісток, за те, що. Мозок без фактів за те, що говорити може кілька годин поспіль і нічого конкретно не сказати, за те, що в принципі перетворила брифінги МЗС в стендап не смішний. Ну і власне за те, що успішно захищає російську правду у світі, де її ніхто. Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Они ненавидят внешне, ненавидят э, и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Ну, приблизно так, выходит за эти заслуги и утрымала свой почестный орден Машка. Захарова. Ну а поки маша Захарова тішиться орденом, то тут черговий несмішний стендап. Ви знаєте, в принципі можна цю програму перейменовувати з російської обзора російської пропаганди на огляд несмішного стендапу з Росії. почати зовсім азбучно, то Україна як держава, появилась на території Росії в совєтське время. З цим то ж ніхто не спорить. Все попытки оформить некую самость на том пространстве до советского времени оказались нежизнеспособны. Впрочем, и при СССР государственность Украины была очень условной, можно сказать даже декоративной. Уж точно о независимости и самостоятельности республик в составе огромной страны никто и не говорил даже. А во-вторых, единой украинской культуры как таковой просто не было, как не было и единой украинской ментальности. До Второй мировой в Советской Україні даже осуществлявся проект осознаної українізації. Считалось, що так, ми перехватываем у националистов знамя української культури. Мов пролетарский інтернаціоналізм не против культурного многоцветия. Я думаю, що на цьому ми зупинимося, тому що там стендап дуже великий. І знову ж таки, я перепрошую, тому що отут, десь на екрані, внизу, мала би з'явитися плашка. Увага у кадрі альтернативна історія а, реальності автори не несуть відповідальності за наслідки спроб логічного аналізу. Ну десь приблизно так це мало би відбуватися. Виявляється, Україна з'явилася на території Росії ще в радянській в радянські часи, коли самої Росії, як ви розумієте, не було. А, там навіть, якщо би я б далі вам дала послухати цей фрагмент, там Кісельов настільки. Увльокся цією історичною справкою, що навіть процитував Гітлера. Ну, здавалося б, нічого дивного в тому немає, тому що Путін це якби ем, Гітлер нашого часу. Але тим не менше. Е, ну, Дивіться, якщо слідувати логіки, він каже про те, що Україна з'явилася на території Росії тоді, коли самої території Росії ще не було, Ну, тому що був Совєтський Союз. Виходить так, що, ну, наприклад, Троя була. Побудована на території Греції, тому це грецьке місто. Ну, Виходить, десь приблизно така сама логіка. Або ж, знаєте, ну, давайте так, аналогію проведемо. Та? Е, уявимо собі, що Україна, е, ну якщо брати наш бекграунд е, часів Київської Руси України, е, так от Україна це як динозавр, а Росія це як палеонтолог. Знаєте, який знайшов рештки і вирішив, що він їх сам створив. Ну а звідки ж вони цю всю альтернативну історію черпають? Ви хочете спитати? А от з дитячого віку і черпають, тому що тепер на території Росії в розважальних шоу вивчають творчіства Шамана і Газманова. Ну скажіть, як там в тих дитячих місках не зародитися о тим ідеям, які їх потім. И приводят до наступных Соловьевых. Киньян – это столица Северной или Южной Кореи? Херн. Правильно. Кто участвовал в Крымской войне и получил награды за оборону Севастополя? Лев Толстой или Дмитрий Менделеев? Вы же шаман еще любите, правильно? Да. А почему? Потому что вокалист хороший. Что вот вам нравится в шамане? Вот, вот мне в основном нравится, потому что он поет патриотические песни. А вам нравятся патриотические да. песни? Из какого стихотворения Лермонтова эти строки? Не смеют, что ли, командиры чужие взорвать мундиры, а русские штыки? Назовите автора хита «Эскадрон, который не только поет, но и выполняет на сцене акропатические трубки». «Эскадрон моих мыслей шальных». Кто это у нас поет? Каскадер. Нет, Газманов. Газманова нужно знать. Учите мать часть, дети. Ну и эм, ж берутся. Эти дети, давайте тоже с вами Поговоримо, ну тому що це теж головна топ-тема тепер всіх російських ефірів і законів, як зробити так, щоб баби ражалі чаще більше і з й на ліце. Крепкая счастливая семья невыгодна государству. О, потому, господи. Потому что, смотрите, к примеру, очень понятно. Вот приходит муж домой, у них нормальные отношения с женой. Она начинает ему жаловаться. На своего начальника. Он понимает, что женщине нужно не рациональное решение, а эмоциональная поддержка. Он ее обнимает, говорит: да ты все нормально, ты справишься. Она на раз готовит ему ужин, он после ужина готовит, чинит ей кран. Если у них плохие взаимоотношения, она начинает жаловаться на начальника. Он не понимает, что женщине нужна поддержка, начинает ее лечить. А он что, а ты ему что, а ты ему что-то, скажи? Готовы, ты тронешь не помешает. а ты дурак, не понимаешь, что они поссорились. Да. Он ушел, покушал в кафе. Она вызвала э, сантехника для психотерапевта для себя, психоаналитика, да. В да. итоге все эти действия привели к увеличению ВВП, к росту налогов, О, движухи, боже. денег и так далее. О, то, есть, то есть если это нормальная крепкая семья, это все это прошло внутри, в нем не ни не копейки. А если они два придурка, которые не умеют коммуницировать, они запускают целую систему коммерческих мероприятий с выводом денег и ростом ВВП. Поэтому и выгодно, чтобы семья была разрушена. Поэтому Нет. коммуникация нарушается. Поэтому как бы э, за время... Коли Росія взялася за сім'ї і народжуваність, все пішло по відомому паловому органу, а, тому що ам... Брака розводних процесів калічества увілічились на території Росії. Ну і власне відсоток народження дітей теж зменшився. І ви здається, не берете в розрахунок один маловідомий всім факт: війна іде на території Росії, і відповідно немає від кого народжувати, тому що е, мужики пішли помирати на території України, а нових поки що з Китаю не завезли. Поки що я на цьому наголошую. А, поки що а, також є розмірковування на території Росії м, стосовно того: а що буде, якщо іскусний інтелект замінить половину чиновників? кажучи, я не претендую на роль ні євангелісти здесь і ми люди прості чиновники. Такі значить прості люди, чиновники. Маєте бусинка. Прості люди, чиновники, прям дивишся на нього. Ну простіший же ж душі чоловік. Ну, посмотри на нього. форматные. Вот. Поэтому я могу сказать только одно. Значит, как говорил классик Джобс про персональные компьютеры, что это велосипед для мозга. Ну, я думаю, что искусственный интеллект, это мы пересаживаемся с велосипеда на что-то значительно более мощное, там, Формула-1. Но все равно это определенный инструмент. Конечно, человека, надеемся, он не заменит. И особенно врачей, учителей, чиновников. Я считаю, Паленщина унік точно може замінити. Вот може навіть більше. Ну його певно теж може замінити. А, дивіться, яка історія. Я тут вирішила спитати у штучного інтелекту: А що буде, якщо а, Росією управлятиме штучний інтелект? А, ну і його варіанти відповіді а, замість щоденних нарад апдейти системи сьогодні 10-й – оновлення корупційного протоколу. Версія 2.0 тепер без відкату. Бюрократія стає миттєвою запит на дозвіл е, дозвіл погоджено ще до того, як ти встиг його принести. Бо ще вгадує, що ти хотів, і як і вгадує, що ти все одно нічого не отримаєш. Уряд працює на «Windows XP», але з обличчям Лаврова. Коли система зависає, вона автоматично видає фразу. Ви все не так зрозуміли. Це захід агресивний. Ну оцей ерор або ж синій екран, який ми періодично спостерігали у «Windows». А новини генеруються GPT Кісільов Україна напала на себе за підтримки НАТО, яке під керівництвом штучного інтелекту з ЦРУ вирішило знищити руський дух. Ну і також міністерство правди тепер справжній софт. Факт Чекінг заборонений, бо істина одна, і її згенерував GPT Путін. Цифрова вертикаль влади дані не йдуть знизу вгору, бо внизу нічого нікого не питають. Всі накази зверху йдуть через телеграм-бота, царь 2000 Бот під час виборів ші сам голосує за всіх, сам все рахує, і сам виголошує знову 146% проголосували шість Проголосували. За Путіна прогрес, якщо а, когось хочуть посадити, просто видаляють з бази користувач Навальний не знайдений, спробуйте ще раз через 9 років. Головне штучний інтелект не потребує зарплати, але в офшорах у нього вже є власна криптовалюта. Руб ші прив'язана до віри, а не до курсу. Ну і фіналочка шість часом розуміє, що вся система не піддається логіці, видає помилку. ЕРОР 404. здравий смисл ні, найден і самовимикається, бо навіть Машина не витримала би російської дійсності. От такі ідеї пропонує нам штучний інтелект, який готовий почати управляти Росією. Але каже, теж ненадовго, бо витримати того. Навіть штучний інтелект не в змозі. Який е, немає емоцій і е, Такий, знаєте, не приймає або ж не сприятливий для, україн... для російської правди, для української правди. Ну, тобто він просто існує в цифровій формальності, в цифровій е мережі. І навіть в цьому випадку він каже про те, що він не може витримати того всього, про що говорять на Росії. А ми з вами це витримуємо. Током у нього вроді такі позитивне впечатлення, то що він говорить в інтерв'ю американським СМІ, от переговорів. А у вас які впечатлення? Ну, хороший був розговор, многі теми були затронуті. Як і політичного характеру, так економічку мы... Конечно, ну кажеш на конечно, більш цього абсурдальна ситуація України. Хоч куда движемся более-менее. Есть є то знаки? Вокруг України з якої сторони очень интересно? Ну, зі сторони э, можливо, зі сторони Угорщини, можливо, зі сторони словаччини, можливо, зі сторони наших балтійських партнерів. З якої сторони просто цікаво, ви обговорювали ситуацію в Україні від. Приближаємося. Я ж сказав, що відповідь ще сигнали від нас були бідно через через будков. А а сигнал який? Скільки там крапочок, тире, які між ними були паузи? Він схожий на сигнал СОС, чи трохи інакший? я думаю, що ці сигнали вже були обсуджені в Вашингтоні зараз. З сторони зустрічі ми приближаємося до лідерів. Івана Ну, говорити об цьому можна, тому що ця тема на уху. Ну, а про що нам ще з вами говорити? Звісно ж. Ну, я б сказав, що конкретні сроки якісь не згадувалися поки. І навіть місце не згадувалися, хоча багато говорять про Ерліат, в частності, американські колеги. Звучит еще в публичном пространстве, что вроде бы обсужда... обсуждается вариант а, отмены прекращения авиасообщений между Москвой и Вашингтоном. С этим тоже? Отмены прекращения авиасообщения. Яка складна Конструкція побудови речення, Отміни. Е я навіть повторити то не можу. Ні, поки нікаких здивов. Цім поднімалася в ході некоторих контактів, в частності Дмитрева, я знаю. Американці все-таки поки считають, що нужно добиться каких-то сдвигов на українському трекі, а потім только... на українському трекі. На якому українському треті? А є якийсь окремий російський трек, український трек? Я думала, що є одна війна, в якій Росія напала на Україну. Все, це єдиний трек, який існує. А то якийсь окремий російський трек, окремий український трек. І тут знаєте, оцей злам, коли російська. Альтернативна реальність зіштовхується з реальністю в живому її вигляді. Тема із Донецька на четвертый год спеціальної воєнної операції наконець вдруг увидели, що там практично в центрі міста в кафе все було увешено портретами. Усика. Портрет Нуциму варто пишатися на хвилиночку. Усика з автографами в меню його любимые какие блюда, коктейлі. Прийшли обычные жителі города, сказали, хозяйна пошли вон отсюда. И только когда пришли уже так сказать правоохранители, он все осознал и снял. На четвертый год СВО и на одиннадцатый год обстрелов Донецка. А, а які там мало бы висіти портрети, я перепрошую? Кого? Шайгу Герасимова. ЧВК «Вагнер». Кого бы там мали висіти портрети? У нас потому що, нету ніяких законів, ніяких, это я опять сажусь на любимого коня своего. То есть это можно, это не запрещено. Все, пожалуйста. У нас на следующий день после того, как в Крыму похоронили Александра Федорчака, могилу его сожгли. У нас что, есть какой-то закон, который вот просто на пожизненное вы закопал, так сказать, за... А яке він мав право знаходитися э, в землі, в Кримській? він хто там був, що ви вирішили його там закопати? Чого не повезли його рештки до Росії? Чого вирішили в Криму їх залишити? Другатися над могилами учасників СВО? Нет такого. Тому це все проходить як хуліганка. Історію Донецька я розказав. Ну і... Э... Что прекратилась системная работа с молодежью, так сказать, по идеологической перепрошивке, мы все видели через соцсети и все сразу узнали о существовании этого человека, значит, э, покинувшего мир, значит, наркомана. какие похороны устроили в Москве, какая там давка была. Ну ладно это. оказалось, у нас есть прекрасный такой проект «Тотальный диктант» в России. Это общественная организация проводит. То есть я начал разбираться, потому что в моем родном городе в Питере была безобразная история, когда в ВУЗе, в ВУЗе бывший наркоман вышел читать диктант, объявил минуту молчания в память об умершем от наркотиков в вот этом технике. Не о героях СВО. Не, так сказать, ну вообще в Ленинграде, понятно, можно там минуты молчания почтить в год 80-летия Победы, І павших ні, знаєте, я от він продовжує говорити, а я е, продовжую думати про слово перепрошивка. Е, ну тобто, вони реально говорять про те, щоб е, змінювати мізки нового покоління, перепрошивати їх, давати нові установки, змінювати реальність, замінювати поняття. Е, ну тобто, це говориться на повен голос. А потім ми дивимося, чого е, пісні Шамана і Єсаула вивчають в е, нових програмах, де раніше просто перевіряли хто найрозумніший, а тепер виявляється, хто знає на пам'ять русського естраду. Е, ну і окремо також. Во-первых, треба бути ідіотом, щоб дати інтерв'ю хвилин. Здравствуйте, Влад... Владимир Владимирович, Спасибо вам огромное за это... возможность. Вот приблизительно таким получается. Огромная за эту возможность. В этом же проблема. В принципе, все, что происходит с этим несчастным человечком, абсолютно точно описывается в психиатрии. Поэтому он настолько прогнозируем, предсказуем. Поэтому... Соловьев храброй воды напоився, чешу? Все абсолютно понятно. Тогда хочу задаться вопросом. А зачем нам такой мир, если там не будет России? Дурно образованный. Но мы уже не рухнем не рухнем, уже все понятно, все, и им всем понятно. Нет, забрались в эту колью, и по этой колье дальше шуруют. Глубоко несчастный. Нас обманули. Нас просто водили за нас, обманывали. Они нас опять надули. При этом вечно ищущие любви и признания. Здравствуйте, здравствуйте, я забыл вас. Вы тоже на меня похожи. А. <свят> да. все, Мы все друг на друга похожи. Но колоссально завидующий всем. Мы говорим о евроинтеграции и о евроориентированности. А почему? А потому что там экономика развивается прилично, и люди живут хорошо. И нам так хочется жить. Но Май... от того момента, как хочется, ничего не изменилось за 25 лет. Вы заметили? некрасивый человечек, который когда-то сумел приблизиться к олигархам. Я Бориса Абрамовича знаю давно. Он неуемный и неугомонный человек. Он всегда кого-то назначает и кого-то свергает. Пусть трудятся. И всегда мечтал, чтобы, ну вот, знаете, не через задний ход. И ведь сейчас он мстит всем. Страшный комплекс. При этом настолько нетонкий, настолько понимающий, что умудряется даже каждый раз сам себе противоречить. Ваш покорный слуга не стал менять эту конституцию под себя, оставил первый пост государства. И перешел на более скромную позицию. Я придерживался. придерживался и придерживался Конституции Российской Федерации, потому что Конституция не позволяла избираться. Вот и все. И Я намерен придерживаться этой правильности. Я никогда не менял Конституции, не делал это тем более под себя. І у мене нет таких планів а на сьогоднішній день і сьогодні. Ряд політичних общественных днів ставит вопрос о принятии нової конституції. Сразу ж хочу ответить. Считаю, що такої необхідності нет. І ще раз повторюю: ці поправки давно назрели, вони нужны і убеждені, будуть полезны для страны, для общества і для наших граждан. Знаєте, дуже люблю е, такі е, відео з підтвердженням слів Соловйова, тому що вони найкраще можуть. Описати все те, що відбувається в російській політиці. Ну і звісно, вони демонструють всьому світу, як кожне слово, яке звучить з рота Соловйова, Піскова, Захарова і Скабєєва, все це множиться на нуль, всі їхні спроби, всі їхні намагання переконати світ в тому. Що всі навколо погані, а вони воздушний шарик, шарік просто діляться на ноль, множаться на ноль і стають відповідно нулем. Це раніше, знаєте, в 2014 році нам було важко боротися з цією російською пропагандою. А зараз в нас просто розв'язані руки, і ми можемо вільно підставляти будь-які фрагменти, а їх достатньо за 25 років правління Путіна, і показувати на кожне слово Соловйова новий путінський епізод. знаєте, я так. На кожне слово знаю пісню. Ну це через мою роботу на радіо. А от до кожного слова Соловйова у нас є відео з Путіним. Не дякуйте. Якщо вам потрібно буде для ефірів, спитайте, просіть, ми обов'язково вам це підготуємо, зробимо і надамо. Чоловік штату живе, маска, яка, можна може бредить Марсом. Ну такі люди не часто появляються человеческой популяции, заряжений на определенну ідею. если она даже сегодня кажется невероятной, то, то через время час часто такие идеи такі ідеї реалізуються. Так же? Ви думаєте, це він цих студентів хвалить? Ні, це він розказує про Ілона Маска, про те, що такі люди. Не часто з'являються на цій планеті, тому їх треба берегти, холіть і ліліють. Ну і звісно, все це відбувається на фоні того, що Трамп з маском побили горшки. Трампу не подобається, що маск продовжує вести бізнес з Китаєм, на який Трамп постійно намагається накласти все більші і більші мита. А тут дивіться, Путін, який розтікається маслом по дріву і вилизує маска в його світлу голову. Ну і звісно, я так розумію, запрошує до себе на пожитки. Ну що ілоне. Збирайся, ти ж так любиш Росію. Батьки твої так люблять Росію. Твій брат так любить Росію. Любити Росію за океану це звісно добре. А ти спробуй полюбити Росію на території самої Росії, чого тобі, звісно, і бажаємо. Ну що ж, дякую всім, хто був зі мною під час цього розбору стендапа несмішного на території Росії. Ну і звісно, побачимося з вами вже в наступному випуску. Папа. -па.